Доброго дня! Вітаю вас на каналі Ukrainian Art. Я Лілія Горбель, я малюю петриківський розпис. І ось сьогодні я хочу показати вам частину робіт проєкту Рісале і Нур «Слова мудрості», Мудрість слова. Сьогодні я відправляю частину робіт на виставку. Це буде в нас міжнародна виставка. Її можна буде, хто знаходиться в Стамбулі, завітати до центру Сінан Паша і ознайомитися. І ось подивіться, я тут сформувала вони по порядку, по словам. До кожного слова йшла одна мальовка. Я читала ці мудрі слова, відчувала їх і відображала, як я їх відчуваю у петриківському розписі. Це перше слово, а якщо коротко, то там розповідається, як дві людини виходять з однієї точки, і один обирає складніший шлях. Я тут стилізувала такими пісочними кольорами, а другий обирає благословенний шлях, і я обрала зелені кольори. А всередині наш український символ плодючої землі. А тут у нас сонце і луна. Я не буду переказувати кожне слово, хто захоче, той ознайомиться. Рісале і Нур. Слова. А ці роботи ми малювали також в хабі, музейному психосоціальному хабі «Місце сили» міста Шостки. І записи наших занять є в мене на каналі. Вони всі зібрані в списку відтворення Рісале і Нур, тож ви можете переглянути і помалювати. Я даю саме покрокове відтворення, от як ми з учасниками нашого хабу малювали, так воно і збереглося в записі. Це четверте слово. Четверте слово «золото прийняття». Дуже цікава історія про золоті монети і про те, як кожна людина може їми скористатися. А золото тут не в прямому сенсі, а в переносному. Як ми використовуємо ресурси.
І це наступне слово, п'яте слово насінина. Шосте слово ми малювали близько до Великодня, і тому я хотіла передати і мудрість шостого слова, і додати великодню тематику, як просили наші учасники. Це сьоме слово, і також тут, якщо розглядати, можна побачити великодню тематику, бо тут форма писанки, а в нас дві пташечки. Це в нас сьоме слово, і робота називається «Полум'я любові». А це в нас чарівний сад. Чарівний сад, який можна тільки уявити. І ще ми на занятті, помимо тої роботи, яку ми здійснюємо над словами, ілюструємо, я ще даю вправи з петриківського розпису. І ми зупиняємось на цьому занятті ми зупинилися, ось бачите, саме на бігунцях, і роботи можна оздоблювати ось такими прекрасними бігунцями. Я не захотіла це робити з кожною роботою, але на одній-двох роботах ми розглянемо ось такі прості бігунці, можливо, на наступних заняттях, адже проєкт ще не закінчився, він на своїй половині, ми ще розглянемо. До речі, ви пишіть в коментарях, які теми ви хотіли б помалювати, які квіти, які кольори. І ми будемо розглядати це на наших заняттях. І це дев'яте слово. Якщо придивитися на цю мальовку, то тут ви зможете знайти пташечку. Пташечка тут серденька. І ось порахуйте, скільки серденьок цій пташиці. Здавалось би, така нескладна мальовка. От дуже цікаво. І на цьому уроці я показувала, як робити завитки. І тут, якщо ви побачите, дуже-дуже багато завитків. Мене дуже часто питають, як ви робите завиток. І ось це заняття було присвячене не тільки дев'ятому слову Рісале і Нур, але і завиткам.
І це заняття збережене також, ви можете відкрити папку Рісале і Нур і переглянути це заняття. Єдине заняття я зараз викладаю в вільному доступі на один тиждень, а вже далі за невеличкою підпискою. Я дуже вдячна всім підписникам, хто підписується, хто спонсорує наш канал. Там невеличка спонсорська підтримка, ви можете обирати два види: або шанувальники, або школа народного розпису. В школі народного розпису трішечки більше відкрито уроків. Ви вибираєте, який спосіб вам по силам. Дуже вдячна всім спонсорам нашого каналу. І ось таке прекрасне слово. Тут, бачите, мушля, і з мушлі виростає така прекрасна квітка. І це в нас 10-те слово. І я запаковую ці роботи. Прощаюся з ними, <laughs> вони їдуть на виставку. Для того, щоб не тільки ви їх побачили ось так, а щоб ви їх змогли побачити не тільки ось так віртуально, а можливо, хто буде мати змогу побачити їх і вживу. Ну, а так, сьогодні в нас така віртуальна виставка. Це 11-те слово. 11-те слово «Плоди мудрості», і я присвятила його ось такому символічному дереву життя. Як бачите, це класичне дерево життя, яке має 3 яруси і навіть 4. Це звернення до наших предків. Ось саме це символізують такі квіточки, які нахилені донизу. Серединка – це ми тут і зараз, це наші діточки. І ще в дереві життя може бути присутня або крапочки, або ось така велика квітка. Вона символізує духовну підтримку, Боже благословення. Ось такий затишний куточок, присвячений 12-му слову. Ми працювали ще й над технікою «Безпечне місце», і в нас народилася ось така композиція. Ми бачимо тут хатинку в оточенні улюблених квітів. Для цієї роботи мої учні обирали не тільки блакитний колір, колір спокою, а деяким захотілося саме передати червоний колір, активний колір.
Ну, в моєму переконанні, в моєму баченні безпечне місце – це зелений, блакитний. Ці кольори мене заспокоюють. Напишіть, будь ласка, в коментарях, а які кольори заспокоюють вас? І це наступне слово, 13. Ми говорили про плоди нашої праці. Тут, до речі, ця робота прикрашена за допомогою трафарету. Мені доволі сподобалась така прикраса, і я додавала у свої роботи. Це також робота присвячена плодам, 14 слово. І, як бачите, я також прикрасила її трафаретом. У мене в наборі була фарба, якій я не могла знайти призначення, а фарба з блискітками. І ось для цієї роботи, а кожну роботу я завжди щось експериментую, вношу якусь долю експерименту. І ось тут я вирішила поекспериментувати саме з цією фарбою. Я думаю, експеримент був вдалий. Якщо, до речі, подивитися на ці дві роботи, вони дзеркальні, але тут дерево розцвітає, а тут квіточки дають вже плоди. Можна сприймати це як одне і те саме дерево, тільки в різні сезони. А можливо, це різні дерева, просто вони десь в душі схожі, але як і люди бувають різні, так і дерева, вони чимось схожі, а чимось різні. І це те, що я розповідаю зазвичай на занятті, що ви можете брати один шаблон, але малювати по одному шаблону декілька робіт. І у вас кожна робота буде виходити трішечки по-іншому. Ну, якщо у вас не буде на меті повністю скопіювати, але саме взяти один шаблон, ви зі мною відтворили, а потім берете другий шаблон, закриваєте вже урок і робите отак, як у вас на душі. Прислухаєтесь до себе, який я зараз колір, що я хочу зараз додати. І тут навіть, бачите, оздоблення різне, от те, над чим можна працювати і що можна змінювати. Це різне оздоблення. Тут я додала листя, тут листя немає, тут тільки петушіння ось таке. Тут також, тут я суміщала два кольори і тут два кольори. Але тут, бачите, пастельний колір, він більш холодний, а тут теплий. Як це робиться? З тих кольорів, які в мене на палітрі, з якими я працюю протягом уроку, я додаю білила І у мене вийде споріднений колір до того, з яким я працюю. І такий колір наноситься як підложка. А тоді вже наносяться в даному випадку квіти, а тут нанеслись плоди, і тут квіти трішечки інші. Як ще можна видозмінити це дерево? Я вам дам тільки невеличку підказочку, а ви вже спробуйте самі. Звісно, я раджу спочатку відмалювати дерево одне, можна обидва, з уроку. Але дивіться, а третє вже будете змінювати. Що можна? Наприклад, намалювати тут не лимон, а апельсин. Або намалювати тут квітку. Також змініть кольори. Візьміть, наприклад, не жовто-зелену кольорову гаму. Ну, наприклад, можна взяти щось червоне. Творіть, творчість, вона безмежна. О, а це робота, перша робота з проєкту. Ми малювали з одну роботу 4 модулів. І ось це перший модуль цієї роботи, він про полуницю. Дивіться. А це лисичка, а це пташка, а це вже 18 слово, і це також птах, птах свободи. І якщо цю картину об'єднати, ось так, я зараз складу і вам покажу ідею. Ідея дуже цікава, ви можете, також ці 4 уроки є на каналі, ви можете відмалювати, взяти 4 полотна, наприклад, і відмалювати цю картину, у вас буде цікава модульна робота. Тут я взяла, як бачите, такі незвичні кольори для петриківського розпису. Ось тут звичне, це класичне. А тут вже таке не класичне поєднання. І тут не класичне. А тут таке пастельне. Воно якби класичне, але якби і приглушені кольори. До речі, ось цей урок, він є у відкритому доступі зараз на каналі, тож раджу спробувати намалювати. І ось дивіться, я склала цю картину, наскільки я можу показати, в такому форматі. І це як 4 всесвіти. Тут у нас і плоди, і така гордовита птаха, і лисичка.
Тут був дуже гарний вислів з Корану про те, що створює наш Творець все прекрасне. Ми говорили про впевненість в собі. От як особливо це характерно для учнів, які тільки починають знайомитися з народними розписами, починають свої перші мальовки і стикаються з тим, що їм робота не подобається. Так от ми вчилися знімати це блокування, вчилися сприймати наші роботи, бо, ви знаєте, я ще не бачила некрасивих робіт. Всі роботи в Петриківському розписі прекрасні, але через такі, як наші когнітивні спотворення, нам може здаватися, що наша робота не дуже гарна. Напишіть в коментарях, чи бувало у вас таке, чи ні. І остання робота, вона не з проєкту Рісале і Нур, а це також за твором Саїда Нурсі про Юнуса. І це чарівна велика риба. Цю роботу ми також будемо відмальовувати на майстер-класі в Туреччині. У нас арт-терапевтична методика, яка поєднана з петриківським розписом і мудрістю слова книги Сяю. Також я буду відправляти для майстер-класу ось такі пензлики-котячки. Якщо кому потрібні пензлики-котячки, пишіть мені в коментарях, і я розкажу, як їх можна замовити. Пензлики-котячки ви не знайдете в магазинах, вони замовляються тільки у майстра, або ви можете виготовити власноруч. На моєму каналі, до речі, є декілька уроків по цьому, і коротенькі уроки, і довгі уроки. Тож задавайте ваші питання, пишіть ваші побажання. Чи надихнуло вас сьогодні це відео, чи потрібно знімати ще такі відео, бо роботи я запаковую в таку доволі довгу подорож в Туреччину. Я сама, на жаль, з роботами не їду. Бачите, мої роботи подорожують, а я ні. Зараз одна з моїх робіт виставляється в Брюсселі. Хто підписаний на мене в соцмережах, я її показувала. Можливо, <laughs> коли вона повернеться до мене, я її покажу і тут.
Дякую всім, хто сьогодні мене дивився, додивився до кінця. Дякую всім і бажаю гарного дня і успіхів в творчості!